Кількість викрадень автомобілів за останні роки збільшилася майже вчетверо. Від січня своїх автівок позбулися сім з половиною тисяч українців. Експерти підрахували, кожні сорок п'ять хвилин зникає чергова машина. Жертви крадіїв навіть об'єдналися в інтернеті, аби допомагати один одному в пошуках. А деякі вже навіть особисто переконалися, цей метод працює.
Ці фото – єдине, що залишилося в Андрія на згадку про автомобіль. Багато років він паркував його під вікнами свого будинку та одного разу прокинувся і не повірив своїм очам.
Утром вышел, часов десять ехал на работу, нету. Естественно, у меня сначала паника, потому что думаешь, ну, куда она, может быть, я не там запарковал.
Зрозумівши, що автівку викрали, Андрій звернувся до правоохоронців і розпочав самостійні пошуки. Та за кілька місяців машина так і не знайшлася.
У меня, опять же, там каких-то противоугонных систем супер не было. И опять же, я думал, что, ну, как бы, да, вряд ли кто-то, кому, кому она нужна. Как, как и все мы все думаем.
Позашляховик Віталія – справжня зірка інтернету. Його зняли одразу в кількох кліпах-пародіях на популярні пісні. Для чоловіка це був більше, ніж просто автомобіль. На нього заробляли усією родиною – і батьки, і рідний брат Віталія, і він сам.
Хотіли от тільки такий, тільки його. Якби мрія збулася, але не на великий проміжок часу.
Іномарку своєї мрії Віталій завжди паркував на платній стоянці та викрали її серед білого дня, коли він приїхав на зустріч з другом.
Приїхав одинадцять сорок сім, е, поставив біля будинку, там їм взагалі знадобилось дві хвилини. Я тільки зайшов в будинок, вони вже через дві хвилини поїхали.
Від моменту зникнення авто минув місяць, утім власник не втрачає надії побачити свою ластівку знову.
Ми зараз сподіваємося і на соцмережі, і на правоохоронні органи.
На соцмережі покладаються майже всі, хто став жертвою викрадачів. Тисячі автолюбителів з усієї України об'єднались у всесвітній павутині, аби допомагати один одному в пошуках. Костянтин щасливець, він зміг повернути свою машину саме завдяки інтернету.
Я думал, что я ее не найду вообще. То есть это было «а вдруг?». Ну вот это «а вдруг» оказалось действенным.
І такі випадки, розповідають автоексперти, трапляються дедалі частіше. Утім, і жертв автовикрадачів більше. Лише у столиці кількість таких злочинів за останні три роки зросла в кілька разів. У групі ризику не лише власники елітних іномарок, а й ті, хто їздить на стареньких моделях економ-класу.
Появился новый вид мошенников, которые угоняют автомобиль не для разборки и для перепродажи дальнейшей. Они не знают, что дальше делать с автомобилями, они не готовы себя подвергать каким-то рискам. И в дальнейшем э, пытаются всеми правдами и неправдами выйти на хозяина автомобиля э, ради э, наживы просто денежной.
Єдине, що лишається, не заощаджувати на засобах безпеки і заздалегідь фотографувати свою автівку, аби в разі чого спробувати знайти її через інтернет. Оксана Вілента, Тарас Мишак, «События дня», канал «Україна».